Ранку, <laughs> доброго ранку. Я Тетяна Чернейко, мені через 2 місяці буде 65. Все життя я прожила в Україні і зараз я в Німеччині. Фітлайн я приймаю майже 6 років. Вперше я його спробувала в Бречі, і я відчула його дію відразу. Відразу там в мене і шлунком, і з головними болями, все прекрасно. Я просто думаю, як так може працювати продукт. І мої результати посипалися як горох, просто як горох. І через день, через два, через неділю, через тиждень, 2 тижні, 2 місяці. У мене їх дуже багато. І поступово Фітлайн почав мені включати усі кнопочки щастя. Абсолютно усі, які ми можемо подумати, він включає. У мене з'явилась енергія, якої вистачає на весь день. Сон, як у немовляти, мозок почав говорити, хочу все знати. І отак до сьогоднішнього дня він і хоче все знати. Знаєте, в мене відгуків більше 10, і діагнози залишилися за спиною. Я коли говорю цю фразу, в мене завжди дрижить голос, тому що дійсно в мене діагнози залишилися за моєю спиною. Один, два результати такі, які я не можу обійти, це я піаністка, я музикант, да, все життя працювала з дітьми, от, і в мене було оніміння рук, тому що мануаліст, ну, нетолерантно, неграмотно підійшов до моєї шиї. Все, я перестала грати. Зі слова нічого не могла грати, абсолютно. Через 2 місяці я грала все. По сьогоднішній день. Тобто, якщо я говорю, що діагнози залишились за спиною, вони не повернулися не один за всі 6 років. І я вам скажу, що ось Activize, оце мій друг, з яким я не розлучаюся ніколи, 24/7. Завдяки ньому я граю на фортепіано. Далі був інфаркт. Відразу програма була від Людмили Ткачук і Марини Лавренюк. Через 20 днів я зробила повторну кардіограму. Мені сказали, це не ваша кардіограма, але це була моя. За 20 днів було повне відновлення на 9 продуктах, і за півтора року я приймала продукти, 9 продуктів. Чому? У мене є діти, і я дуже хочу, щоб вони не бігали в аптеку за крапельницями, за таблетками, тому я в себе вклала і маю на сьогоднішні гарні результати. Слава Богу, я до лікарів не звертаюся, тобто в мене аптечка моя – це Фітлайн. Якщо потрібно комусь результати по грибку пальців і рук, ніг, будь ласка, якщо потрібно результати по отомікоз, цей отит, опорно-руховий апарат, подагра, будь ласка, оці всі, я не хочу називати діагнози, оці всі моменти, оці всі питання, вони дійсно мене не турбують. Гормональний фон в мої роки, ребята, в 65, в мої роки гормональний фон, він як струм, як підключили до такого гарного струму. І знаєте, що я вам скажу?
Увесь організм працює як годинник. І мій ранок починається з кайфу. Я кайфую, тому що це як поцілунок коханої людини, коханого чоловіка. Це так прекрасно, коли 65 дівчата молоденькі, 65 також можна це відчувати. І я вам скажу, а вечір – це моє спокійне, заспокійливе шампанське. Тому я дуже безмежно вдячна вченим наукової ради, яким я кожен день дякую за такі шикарні продукти, які дають нам здоров'я, життя і радість. Ну і включають всі кнопочки щастя. <laughs>